Привіт, шановні! Вітаю усіх на каналі. Співачка-зрадниця Йолка, яка зараз, як відомо, проживає на Ерефії, відмовилася від українського громадянства. Співачка Йолка в миру Єлизавета Іванців, яка народилася в Ужгороді, але мешкає в Ерефії та не засуджує агресію Кремля, вирішила отримати російський паспорт. І виявилося, що зрадниця пішла на такий крок не просто так. Днями Йолка вийшла заміж за Рождена Анусі, музиканта та героя українського холостяка з Одеси. Перед тим, як одружуватися з хлопчиком Красином, вона отримала російський паспорт. Раніше артистка з Ужгорода мала проблеми із бізнесом у Ерефії, бо термін її українського паспорта минув. Пишуть, що нібито Йолка не могла отримати новий паспорт громадянки України через повномасштабну війну. Її фірму закрили через неактуальні документи. Представник співачки відмовився від коментарів, зазначено в дописах. Як відомо, друзі, співачка ніколи не засуджувала повномасштабну війну Ерефії проти України. Вона мешкає на території країни-агресорки, дає концерти. Лише восени 2025 року Йолка заговорила про війну, ну, згадала, так би мовити, але зробила це обережно. Про злочини росіян вона нічого не сказала.
Нехай, будь ласка, у тих, хто усім цим керує, вистачить мудрості зробити так, щоб це було не боляче. Тому що я хвилююся про це щодня. У мене серце болить. У мене там матуся, маю там стільки друзів, кожен із вас в Україні має величезну кількість друзів. І я не знаю людини, яка б не хвилювалася з цього приводу.
Заявила артистка. А де ж про дії і про злочини країни-агресорки, в якій вона проживає? А де про тяжкі військові злочини? Про це ні слова. І це сумно. Окрім цього, вона нещодавно прибрала згадку про Бориспіль зі своєї пісні «Прованс». Тепер Йолка співає цей трек без згадок про український аеропорт. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Чи пам'ятає ще хтось таку співачку Йолку? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Він був роботягою і його любили люди. Іво Бобул несподівано розказав про Віктора Януковича. Іво Бобул, котрий неочікувано виправдав Ані Лорак та Таїсію Повалій у нещодавному інтерв'ю, здивував словами про Віктора Януковича. Артист дав нове інтерв'ю, причому російською мовою, де відзначився не однією скандальною заявою. Артист доволі суперечливо описав легітимного, ну це в лапках, звичайно, згадавши про те, як він начебто понад усе любив свою сім'ю, а також щирою працею здобув те, що мав. Працею? Ну, не знаю. Ну, про страусів не сказав. Звісно, коли не було Путіна ще при ньому, як би там не лякали ним. Це роботяга, він із робочих, сказав Бобул.
Окрім цієї скандальної заяви, Іво Бобул пішов далі. Він пригадав, як їздив на концерти в підтримку Януковича і почав розповідати про народну любов. Мовляв, це був справжній улюбленець українців, який мав шалену підтримку. Його любили люди, те, що я бачив, ну я так бачив, коли там якісь концерти були, а він запрошував, а я бачив, як до нього ставиться народ. Ну, на концерти ж за гроші запрошували, не просто так. А от у тому, як закінчив президент легітимний, в лапках, звичайно, на думку Бобула, винне його оточення, яке просто мало згубний вплив. Це вже не в перший раз Іво Бобул наривається на критику суспільства своїми неоднозначними заявами. Так нещодавно його звинуватили у фамільярності та зверхності під час розмови із журналісткою. Друзі, а що ви думаєте про президента Януковича, про концерти під час Майдану і про співаків, які підтримували легітимного в лапках, звичайно, у своїх виступах? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Шановні, хто хоче купити валюту, будьте обережні. У Києві двоє молодиків торгували липовими доларами. Скільки коштували підробки і що загрожує фальшивомонетникам? У столиці України Києві двоє молодиків налагодили випуск фальшивих доларів США, але їх бізнес було викрито. Обом фальшивомонетникам вже повідомлено про підозру у незаконному зберіганні, перевезенні та збуті валюти. За інформацією джерел з преси, фальшивомонетники збували у Києві підроблену американську валюту купюрами по 100 долярів. Підробки були високої якості, клієнтам їм продавали за половину номінальної вартості, тобто за 1000 підроблених доларів покупці мали заплатити 500 справжніх американських зелених доларів відповідно. На перший раз клієнтам пропонували придбати невелику суму, а згодом готові були продати до 100 тисяч доларів США. І це вже серйозно. Хлопцям повідомлено про підозру у зберіганні, придбанні, перевезенні, а також у збуті підробленої іноземної валюти, вчиненому повторно за попередньою змовою групи. Санкції статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Ось так, друзі, будьте обережні. А що ви думаєте з цього приводу? І чи варто купляти долари? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Відомий у всьому світі мільярдер Білл Гейтс відреагував на чутки, що він, мовляв, заразився венеричною хворобою від росіянок. Білл Гейтс різко відреагував на нові звинувачення, оприлюднені в злитих файлах Джефрі Епштейна.
де йдеться про його можливі сексуальні стосунки з російськими дівчатами та зараження венеричними хворобами. У своїй заяві мільярдер заперечив всі твердження, назвавши їх абсолютно абсурдними, та запевнив, що вони є частиною спроби Епштейна очорнити його після того, як їхня дружба закінчилася. Ці звинувачення абсолютно безглузді і повністю хибні. Єдине, що ці документи підтверджують, це розчарування Епштейна, якому не вдалося побудувати тривалі стосунки з Гейтсом, і він намагався будь-якими способами завести його у свої маніпуляції та дискредитацію. Про це повідомив топ-радник Білла Гейтса Борис Ніколіч. Також, за словами Ніколіча, Епштейн вимагав, щоб йому допомогли отримати антибіотики для Гейтса, який, за його словами, заразився венеричною хворобою після інтимних стосунків з російськими жінками. У мене питання, а що, мільярдеру важко дістати антибіотики чи полікуватися? Щось тут не сходиться. У цих матеріалах також стверджується, що Нікуліч був залучений у низку моральних сумнівних ситуацій, в тому числі в сприянні отримання лікарських засобів для Гейтса. Епштейн нібито зазначав, що Гейтс попросив його дати йому антибіотики для передачі своїй дружині, щоб приховати наслідки своїх зносин. У той же час згадки про так звані російські дівчата і неприємні ситуації, пов'язані з венеричними хворобами, додають нових шокуючих елементів до вже і так скандального образу фінансиста Епштейна. Водночас на підтримку Білла Гейтса виступили його близькі, серед яких колишня дружина Мелінда, хоча вона також зазначала, що дружба з Епштейном була одним із факторів про рішення про розлучення. Вона неодноразово висловлювала занепокоєння через тривалі стосунки Гейтса і Епштейна, і її, за словами, ці стосунки стали незручними для їхнього шлюбу. Розкриття нових файлів тільки посилює навколишній резонанс навколо фігури Епштейна, який, незважаючи на свою смерть аж у 2019 році, продовжує залишатися в центрі глобальних скандалів. Ну що ж, друзі, тут сказати, багаті також плачуть, чи то ліпше сказати, мільярдери також плачуть. Ось така ситуація. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у своїх коментарях. Я ж, як завжди, вдячний, що ви подивились відео, і дуже вдячний за ваші коментарі, підписку і лайки. Бажаю вам всього найкращого і головне – здоров'я. До нової зустрічі. Пока.